Любі діти, щиро вітаємо вас з першим вереснем. Нарешті ми з вами можемо зустрітися за шкільними партами і насолодитися спілкуванням одне з одним.
Та кого ж ми обманюємо? Де у школі спокійне життя? Ви одні веселощі крізь призму нашого навчання.
Тому ми дуже, дуже, дуже раді, що всі ви, наші любі учні, знову повертаєтеся до навчання.
Нарешті хтось знову буде забувати поливати ці вазони. Ой, тобто ці вазони хтось не буде поливати. Ой, словом, про вазони не забувайте.
Ми добре знаємо, скільки вам потрібно часу, щоб принести шматочок крейди з ресепшену. Тому з розумінням будемо ставитись, що вам для цього потрібно удвічі більше часу.
Знайти його і на фізиці, і в геометрії, а раптом, ну і звичайно на англійській, їх там ой як багато.
А також зрозуміти усі особливості історії України. І не забувайте про народну мудрість: козак все знає та мовчить. Тож можете нею скористатись лише один раз на уроці історії, коли будете не готові. Тільки
Бажаємо вам, любі учні, гострого розуму. Як то кажуть, з нового року знадобиться.
А ще бажаємо, аби ви вдома нічого не забували. Бо як тільки зошита забув, ручки немає, бездоганно виконаного завдання нема.
Ми живемо у цифрову еру, тому ми бажаємо, щоб ви навчилися заряджати свій телефон силою думки. Як вам ідея для лабораторної роботи?
І щоб висипалися всі ми. Хоча, мабуть, на педраді варто обговорити право учнів на першому та на останньому уроці користуватися подушкою. Хоча чому вчителям теж можна.
А ще сподіваємось, що за ці канікули ви наговорилися одне з одним. До того ж так, щоб на уроках мовчати. От прям сісти і мовчати. Мовчати і уважно нас слухати. Цікаво, таке можливо?
А ще щиро вам бажаю впасти у еру читання художньої літератури. Тигролови Івана Багряного чи Собор Олеся Гончара буде дуже непоганий вибір. Але благаю вас, заради святих Кайдашів, не на уроці біології чи алгебри, не плутайте святе з наукою.
І поменше сміття у ваших руках, поменше сміття у вашому житті, голівках. Щось відпустка мене на філософію потягнула.
Моментів вам у житті, щоби настала ера насолоди. Але не забувайте, що шкільні зошити не варто підсолоджувати.
Упс, діти, підкажіть, а що ви робите в такому випадку?
Щоб всім нам цього року оце не знадобилось. Хіба для лабораторних чи там для романтики, але точно не для навчання. Щоб ця зима була однозначно легшою, теплішою і зі зв'язком. Словом, щоб інтернет був, а русні – ні.
І щоб ми після нашої перемоги з вами відправилися в навколосвітню мандрівку. А для цього потрібно, щоб ви виконали одну умову. Були гарно себе поводили і не перебивали екскурсовода. Ой, це вже дві умови. Словом, ми всі з вами гарно підготуємось і відправимося в яку ж країну? Єгипет. Ой, як далеко!
Ще, любі учні, бажаємо вам міцного, міцного здоров'я. Кисле, якщо чесно, але ж для імунітету корисно.
Осінні квіти. Як же вони несміливо нагадують про початок навчального року. Уже зовсім скоро будуть зустрічати наших діточок біля ліцею.
Ще щирі вітання нашим маленьким першокласникам. На вас чекає нереально цікава подорож у країну літер, цифр, мов та мистецтва. Тож беріть із собою все необхідне та гайда у мандри. Шкода, що все те необхідне інколи важить більше за самого першокласника. Але то вже нехай.
А ще особливий привіт для тих, чия шкільна ера добігає кінця. Ви наші класні, сміливі, розумні і такі неповторні випускники. А знаєте, чого побажаємо вам і нам найбільше? Саме так, везіння. Як то кажуть, на Титаніку багатих, розумних, здорових було багато. Але пощастило тільки тим, хто не з дієсловами писав окремо.
І окремо хочеться звернутися до всіх наших вчителів. Бадьорості вам у кожному дні, щоб як то мовиться і навчалося, і бажалося, і моглося. Ми дійсно непереможні у нашій професії. Попри ковід, війну та труднощі, ми продовжуємо навчати українських дітей.
Боюсь навіть уявити школу, у якій це все збудеться. Але це буде просто незабутньо.
І наша щира подяка всім Збройним силам України. І з вашим захистом наш шлях до перемоги однозначно буде успішним.
Ми ж обіцяємо підготувати вам достойних українців і українок, що докладатимуть усіх зусиль для відновлення нашої рідної країни. Низький вам уклін.
Наша сила в людяності. І вчителі, учні, суперкоманда. Нам під силу все.
Незабутнього навчального року усім нам і, звичайно, миру, на який ми так довго чекаємо.
Настає наша ера, ера сміливих українців.